Всім привіт, спільнота! Нагадую, що я раніше казав, для о, тих, хто за, записується на курс вирощування кавуна, я розіграю п'ять безкоштовних квитків на конферен-, конференцію, котра буде проходити восьмого-дев'ятого лютого, тобто післязавтра, буде проходити во Львові. Вона платна, але я розіграю п'ять безкоштовних квитків. Як це буде відбуватись? Тобто у мене є список всіх вас, хто як коли за-, записувався, тобто послідовно, хто там був перший, хто останній, тобто всі є. І зараз я заходжу на сайт рандомайзер і а, вибираю, а, тобто сайт вибирає когось з вас, і я вам пишу, що у вас є нагода безкоштовно отримати, відвідати цю конференцію. І далі ви собі приймаєте рішення, хочете ви туди чи ні. Так, поїхали, буду зараз показувати. Цей файл буде зараз у вас через півгодини, як це все я зроблю. Одним файлом це кадром записую. Так, давайте, дивіться. Ем, ось, ось список всіх, хто коли записувався, тобто хто, хто, хто був перший і хто коли там. Тобто всі, хто до а, зараз у нас а, тринадцять п'ятдесят сім, всі, хто встигли, сьогодні шосте лютого, ось всі є. Тобто дев'яносто е, людей тут є. Заходжу на сайт, рандомайзер числовий. Відтак, від одного до дев'яноста, без повторів. І давайте, щоб він згенерував число. Поїхали. Число сорок шість. Перше число сорок шість. Так, перше є. сімдесят три. Є. Ем, виділяємо, замальовуємо. Десь такий же колір. Це другий. Знову згенерувати. сімдесят два. І так, це третій. Ще один. вісімдесят сім. вісім. Це у нас четвертий і останній п'ятий. Згенерувати. сорок два. сорок два. Зараз я вам, ваші, ваші номери в мене є. Зараз я вам напишу. І від вас потрібна сьогодні відповідь. Так, відвідую, тоді я ваш номер передаю на РЕФАРМ і вони вас реєструють. Якщо ні, то це ваш вибір. Безкоштовна участь, що там саме ви можете прийти, перевірити і, ну, тобто, відвідати. Ось на цьому все. А для тих, хто не виграв і хоче відвідати, тобто я зараз записую і в інші мережі, ви можете по промокоду agrodvizh двадцять, agrodvizh тридцять отримати знижку тридцять відсотків на Е, цей захід. Ем, навчання буде проводитись два дні. Кому цікаво, знаходьте і ем, відвідуйте і вчіться чомусь новому, якщо у вас є таке бажання. Все, на цьому дякую.